Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати квадрати. І сьогодні у нас доволі великий квадрат, ось схема. Ви можете зробити скрін або ж поставити на паузу і перекреслити собі. Розпочинаємо ми, як завжди, з кільця, у яке пров'язуємо 4 повітряні петлі. Ці петлі у нас замість стовпчика з двома накидами, з яких, власне, і складатиметься перший ряд. Між ними у нас одна повітряна петля. Тож робимо повітряну петлю і ще одну, і далі в кільце стовпчик з двома накидами. Повітряна петля, знову стовпчик з двома накидами. Повітряна петля, стовпчик з двома накидами. І всього у нас таких стовпчиків разом з першими петлями підйому буде 16. Повітряна петля, стовпчик з двома накидами. І так ми пров'язуємо перший ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у четверту петлю підйому. Підтягуємо кільце і маємо ось таке колесо. Далі, початок наступного ряду нам потрібно перенести під арку. Тож ми заводимо гачок і робимо сполучний стовпчик. Якщо ви хочете другий ряд в'язати іншим кольором, то саме на цьому етапі його потрібно змінити. Тобто з-під арки ми вже протягуємо наступну ниточку і працюємо нею. Тепер в арку цю ми робимо 3 повітряні петлі підйому. І тепер нам потрібно пров'язати іще 3 стовпчики з одним накидом, але зі спільною вершиною. Тож ми робимо накид, заводимо гачок під арку і робимо тільки перший елемент стовпчика. Накид, Перший елемент другого стовпчика, накид, перший елемент третього стовпчика. І тепер у нас 4 петлі на гачку, які ми разом пров'язуємо. Далі ми робимо 2 повітряні петлі і в наступну арку ми пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Накид робимо тільки перший елемент стовпчиків. І тепер усі 4 разом. Знову дві повітряні петлі. Робимо накид і так само пров'язуємо у наступну арочку. 4 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. І разом. І таким чином ми пров'язуємо другий ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу спільну вершину. Не турбуйтеся, потім усі ці петлі розрівняються і квадратик буде рівно лежати. І нам потрібно перенести початок ряду через арку, навіть не у наступну, а через одну. Тож у кожну петлю до цієї арки ми пров'язуємо сполучні стовпчики. І тепер ми заводимо гачок в арку. Я буду робити зміну кольору. Тож, з-під арки протягую вже нову ниточку і завершую сполучний стовпчик нею. Тут ниточки підтягуємо і будемо тепер в'язати кут, переходити від круглої форми до квадратної. Робимо 3 повітряні петлі і в арку ось цю пров'язуємо іще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. І в цю саму арку нам потрібно пров'язати іще 4 стовпчики з одним накидом.
При цьому зверніть увагу, на зворотному боці я одразу можу сховати оці ниточки поміж стовпчиками. Просто ось так підхоплюю їх також усередину стовпчика. І тоді потім нам не доведеться заправляти кінці голкою, що зекономить нам час. 4. Далі, у наступну арочку ми робимо стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, у наступну арочку стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, знову у наступну арочку стовпчик без накиду. І ми дійшли до наступного кута, робимо накид і пров'язуємо в арку 4 стовпчики з одним накидом. 2, 3, 4. Дві повітряні петлі і в цю саму арку іще 4 стовпчики з одним накидом. 2, 3 і 4. Далі продовжуємо сторону. У наступну арочку ми робимо стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду. Переходимо до наступного куточка. 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і в цю саму арку ще 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду у наступну арочку. 1, 2, 3 петлі, стовпчик. 1, 2, 3 петлі, стовпчик. І в нас залишається іще один кут. Робимо накид, один стовпчик, 2, 3, 4, дві повітряні петлі 1, 2, 3, 4. В арочку стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Стовпчик 1, 2, 3. Стовпчик без накиду. І тепер у третю петлю підйому на 2, 3 ми робимо сполучний стовпчик. Далі нам потрібно перенести початок ряду ось у цю арку куточка. Тож у кожну наступну петлю, поки не дійдемо до арочки, ми пров'язуємо сполучні стовпчики. І тепер заводимо гачок в арку. Я беру ще наступний колір і роблю сполучний стовпчик. Підтягуємо ниточки. Знову кінці можна буде сховати посередині стовпчиків. Робимо 3 повітряні петлі і так само, як і в попередньому ряді, робимо кут. Дов'язуємо до цих трьох петель іще 3 стовпчики. 1, 2, 3, 2 повітряні петлі, 1, не можу з другого разу зробити, нитка надто натягнута. 2, 3, 4. Ось так. Далі ми робимо повітряну петлю і варочку з трьох повітряних петель ми пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Повітряна петля. У наступну арочку також 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. І в'яжемо кут. Робимо повітряну петлю і пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. 2, 3, 4. Дві повітряні петлі і ще 4 стовпчики у цю саму арку. 3, 4. Повітряна петля, в арочку з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. Повітряна петля, не 3, вибачте, 4. 4 стовпчики. 3 петлі, а стовпчики робимо 4. Повітряна петля. І тепер у наступну арку 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. Повітряна петля і наступний кут. В арку 4 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і ще 4 стовпчики у цю саму арку. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Повітряна петля і продовжуємо. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і знову початок ряду переносимо в арку. Тож у кожну наступну петлю робимо сполучний стовпчик. Заводимо гачок в арку тепер і, якщо змінюєте колір, новим кольором сполучний стовпчик. Далі кут пров'язуємо так само. 3 повітряні петлі, І ще 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і в цю саму арку іще 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. Далі ми будемо пров'язувати в маленькі арочки від однієї повітряної петлі, які ми робили поміж стовпчиками. Одразу без повітряної петлі ми у цю маленьку арочку пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. Далі також одразу переходимо до в'язання у наступну арочку. 1, 2, 3, 4. В наступну 1, 2, 3, 4. І переходимо до в'язання кута. 4 стовпчики з накидом, 2, 3, 4, 2 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. І далі продовжимо в'язати сторону, варочку маленьку. 1, 2, 3, 4. Одразу в наступну. 1, 2, 3, 4. І в наступну. 1, 2, 3, 4. Дійшли до кута і таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, заводимо гачок зі зворотного боку і протягуємо ниточку на зворотний бік. Вже тут ми робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Далі усі кінчики, які в нас, можливо, залишились незакріпленими ще, або щоб краще їх закріпити, ми протягуємо голкою поміж стовпчиками, розправляємо петлі, обробляємо парою з праски і маємо ось такий досить величенький сьогодні в нас вийшов квадратик. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!